І так, ми пообідали. Жінка пішла вон там десь прання вішати, а я одівся, приготовився. Чекаю її. Підемо в ліс по гриби. Поки оце деньок, обіцяють сьогодні, то завтра деньок гарний, а післязавтра знову дощі, там такий сніг, і вроді аж до мінусів дійде. Так що сходимо зараз. Може, щось та й знайдемо. Ну, щось должны знайти. 2 дні тому ходили, то щось знайшли, і зараз щось знайдемо. Ну, будемо йти. Все, ми зібрались, вони йдемо. Так, скажеш що-небудь? Чи ні?
Ідем.
Нічого, йдемо, да? Ну, йдемо. Так. Ну, все, вон, дивіться вже, яка трава в садку. Це таке точно, що неділі через дві можна буде і косити. Ну, підемо. Піду гляну. Таке вроді як вудка крякнула в сусіда на ставку. Ну, поки не бачу. Ні, риба вон скидається щось. Щось є риба, а вуток нема, ну риба вон там скинулась щось. Ще щось і живе. Ну, пройдемо. Колись, може, перегласить, то половлю у нього рибу. Так, ось жінку злякав, дивіться, який красавчик.
Так, дивися, щоб на мене не побіг.
Та хто там на тебе побіжить? Де?
Він зараз на мене побіжить.
Та таке є, оце йому робити нічого. Дивіться, який. Жінка кричить, каже, що на неї він побіжить.
Та вони мені й попадаються, я їх боюсь, вони мені й попадаються.
Ух ти!
Ух ти, а диви який ще є.
Який. Злий.
Ага.
Не з'їв тебе.
Зелененький кущик, травичка.
Так, притіліпало, як он жінка каже, на це місце знову.
Фух.
Вон вона там от та осика здорова. Ну, підемо. Мені там один писав, де це знаходиться. Ага, зараз оце я розкажу. Хоча розкажу, виходите з хати, отак от до лісу дійшли, прямо, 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 десь метрів 300 пройшли, направо, трошки наліво, і все, і ото прямо тут і будете. Так що не кажіть, що я такий от жадний чи щось таке. Я розповів, так що уперед. Так, ну я нічого не знайшов. Анго, дивись.
А ну. О, гарні грибочки.
Диви, який. Да.
Ну, а я щось.
Ми зустріли тут, ішли чоловік із жінкою, так цілу корзинку понесли, кошик.
А, ну, може, отут вони і рвали.
А ми так, обережно.
Я, о, тю, ага.
Ну, я ж.
А я щось під самими ногами я не бачу. Ну ладно.
А ось.
Давай збирати будемо. Так, щось у мене не дуже. А, іду. Що там? О Боже. Це капець. Ага. Де ти там є? О, Боже. Боже, Боже. В неї вже рука не поміщається. Ого! Нічого собі скільки.
Стоять тут гриби.
Стою.
А ти там щось знайшов?
Та знайшов трохи, ну.
А, так тоже.
Ось дивись. І ось. Ого, ну який красивий.
Ну, ти подивися, я знайшла, а ти такий герой прибіг тепер цей ось збитий.
Не. Да. Ага.
Бач.
Ну, збитий це.
Бач?
Да.
Ось дивися, бач.
О, ага. Розгрібаєш і є.
Да.
Ну, грибись, я піду пошукаю ще там десь. Так, ну, ходимо вже так багатенько, ну поки мало. Самі-самі перві ото вилазять. Ну, а що, були люди там позбирали. Ну що, ти не бачиш нічого? Ось, дивись.
Ось.
Дивись, а, вон. Ага, один є.
Ти бач, який такий куценький, бач такий.
А я тут теж таке, о, куценький, ну сип.
О, ну та тут вже так, скільки з пів кілограмчика є.
Ну,
Хватить, скільки буде.
та й понятно, що скільки буде, тільки буде.
А ти тут проходив уже?
Та ходив, ну походи ще ти, може, я не все й бачу. Це таке. Ходи. Все одно дома вже робити нічого, все поробили. Ми, мабуть, вже будемо додому йти. Якась птичка співає. Вже появились в лісі, то взимку і не чути було. Вон, чуєте? Десь співоча якась. Ну, походили, трохи назбирали. Грибів, підемо вже додому.
Да.
Ну, гарно як співає.
Гарно.
Не хочеться з лісу йти. Бачиш? А ну.
Так далеченько десь співає.
Ну да, тут ось сидить десь на тому.
Да. На дереві високо десь.
А ось дивися гриб.
Та ти що, я тільки чуть не наступив.
Да.
А де?
Бач?
Угу, бачу.
Грибочок. І оце як знайдеш один, вже собирались додому, а тепер опять голова нагнута, може ще робити, га?
Да. Ну, вона, як зазвичай, збираюся додому йти, і вони гриби появляються.
Да.
Ну, зараз вийдемо сюди. Там, де сосни, там вже не буде. Це отут в березах, в осиках.
Звук на таке.
А он мурашник, диви який. Прямо. Де скільки їх тут. Боже. Все ворушиться.
Так воно все під ногами все ворушиться.
А, ну це невеличкий такий мурашник.
Ось дивися туди. А тут кабани оце ж порили.
Ага. Це кабани порили. Це скільки
Тебе звук добавлений тихо. О, ти чого?
чути все. А дивіться, який ліс красивий.
Сосен. Берези, сосни молоденькі.
Да.
Не дуже веди так швидко.
Ось тут галявинка така. Ну, а нам іти отуди треба. Отак от трошки туди. Додому. Ну, підемо.
Що ж, 2 дня дощі були, яка вже зелень в лісі.
Он. Да. І берези вже починають розкриватися.
Ну, і берези вже,
Не тільки. Ну. Тут красиве місце.
і сосни. І головне, що рядом недалеко нам.
Да, нам іти тут
І туди он гарно. Да.
метрів, ну, може, кілометрів півтора йти. Таке рядом. Ось вийшли на залізну дорогу, бо там же ж десь вужа бачила, що
<laughs> Я не хочу тепер ходити туди. Тієї, я лучше по рельсах буду бігти.
лучше по шпалах отут іти. Ну, добре, що хоч не дали.
А, так ми б могли й отам он іти внизу.
Де? Та там погано йти не хочу, а потім лізти отам.
Отам. Чого?
Ну, йди, якщо тобі.
Та там теж травичка і І он аж до самих
Ну, йди. Я піду вже тут туди-сюди ходити. Еле витяг от сюди на бугор, а тепер каже, там можна йти. Можна. Тільки назад як ти будеш залазити?
Це ми вже ж трошки підморені, еле скарабкалися, да?
Да. А ну нам тут.
Ні, там он нічого йти, дивися.
Та там дороги нема, там буде прогрузати важко буде йти.
Тут понад насипом.
Понад насипом, да.
Недалеко йти.
Ну, будемо йти вже. Прийшли ми з грибів. Ось бачите, скільки назбирали таких красивеньких грибочків. Ну таке, та може, та кілограм, мабуть, нема. Перед нами там чоловік з жінкою були, то визбирали, мабуть.
Почалися гриби.
Да, далі ми не схотіли йти нікуди. Так що і так нормально.
Для нас хватить.
Для нас хватить, каже жінка. Ну ладно, будемо чистити. І тоді. Та сьогодні ще котлети вон там збирались смажити. Ну, будемо займатися потихеньку.